Доки всі класно проводять час на книжковій країні і купують купу книжок, і проводять презентації, і спілкуються, і фотографуються, і викладають про це відео, і я цьому трошки заздрю. Я сьогодні розкажу, що я привезла з України. У вересні в мене була довгоочікувана подорож додому, і традиційно я купила трохи українських книжок. Я стараюся під час таких поїздок або брати щось зі своєї бібліотеки, або купувати якісь нові, але обов'язково українською, українських авторів, тому що зарубіжних авторів я можу купити собі і за кордоном. І цього разу я привезла 5 книжечок. Юлія Нагорнюк «Діва, матір і третя» чекала мене ще з мого дня народження, з червня. Це подарунок подруги, і, можливо, ми навіть її читатимемо разом наступного місяця або в листопаді, і я цього чекаю з нетерпінням. «Точка нуль» – збірка документальної прози і щоденникових записок Артема Чеха про службу в Збройних силах України. Я готова до того, що це буде не художня книга без сюжету, скоріше в більш журналістському стилі. Давно хотіла її прочитати і думаю, що візьмусь за неї вже дуже скоро. Покутська трійця – це збірка малої прози трьох українських письменників з Покуття – Лесь Мартович, Василь Стефаник і Марко Черемшина. І це вже третя книжка цього видавництва на моїй полиці. Видавництво «Ще одну сторінку» з'явилося у 2023 році, і для мене воно стало минулого року відкриттям. У них дуже гарне оформлення книжок, і це точно меч. Ще одна неймовірно гарна книжка «Українська сучасна проза. 25 найкращих оповідань». Це теж подарунок від подруги, і це ще одне молоде видавництво «Стретович». Книжка трохи цеглинка, але оскільки це теж збірка оповідань, страху вона в мене не викликає, оформлення теж неймовірно гарне, ілюстрації Аграфки, які свого часу робили неймовірно гарні книги для Старого Лева. Це точно буде моє затишне осіннє читання. І остання «Черевички Божої Матері» Марія Матіос, Буковина, Друга світова війна. Це точно буде щось дуже скляне, як і все в Матіос, але при цьому дуже гарне із колоритною мовою, традиціями, обрядами, легендами. Не таке об'ємно епічне, як «Букова земля», звісно, та я впевнена, що мені сподобається.